Оце дивіться, який в мене охоронець, лясоп'ят охороняє. Дивіться. Шановний, скажіть пару слів підмисникам. Як ви влаштувалися на роботу? Розкажіть. Соромиться, соромиться. Думаю, що охоронцем бути це соромно. Ніяка професія не соромна. Напишіть в коментах, що ніяка професія не соромна, хай не соромиться цей охоронець. Його перша робота, я вам відповідаю. без досвіду взяв, з мусорки витягнув. В люди треба вибитись. Хлопці, хлопць, хлопці, хлопче, Розкажи. Ну як, ну як, розкажи, як ти потрапив в охоронці? Це вимивається перед першою робочою зміною, щоб гарно виглядати. Дивіться, не гарно до підписників. О, розкажи, як вам працюється. Дивіться, в нього тач свій, на чому він приїхав, дивіться. Я вам покажу офігейте. Дивіться. От нормально живуть, правда? Нормально. На чому приїхав, так? Да? У мене такого немає. Де він його взяв? В тебе права є, хоч, шановний. Потім розкаже.